Боже, на поміч мені прийди, Господи, поспіши допомогти мені. Нехай постидяться й осоромляться ті, що шукають душі моєї, нехай відступлять осоромленими ті, що шукають загибелі моєї, нехай біжать назад ті, що кажуть мені: добре, добре, але нехай зрадуються і звеселяться ті, що шукають Тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє. Нехай завжди кажуть: великий Господь, а я немічний і убогий. Боже, допоможи мені, Ти поміч моя і Спаситель мій, Господи, не забарись. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Возлюблю Тебе, Господи, кріпосте моя, Господь, твердиня моя і пристановище моє, визволитель мій, Бог мій, поміч моя, на нього моя надія, оборонець мій, ріг спасіння мого, заступник мій. З хвалою прикличу Господа і від ворогів моїх спасуся. Огорнули мене муки смертельні, і ріки беззаконня засмутили мене, кайдани пекельні скували мене, і сіті смертні оплутали мене. У тісноті моїй я призивав Господа, і до Бога мого взивав, і Він почув голос мій із храму святого свого, і благання моє дійшло до слуху Його, і затряслася, захиталася земля, тремтіли й тряслися підвалини гір, бо запалав гнівом Господь, піднявся дим від гніву Його, і з вуст Його вогонь палючий, палаюче вугілля сипалося від нього. Він прихилив небеса і зійшов, і морок під ногами Його, і восів на херувимів, і полетів, понісся на крилах вітру, хмарами, як покровом, він покрив себе, темними хмарами води він огорнув себе, від блиску його перед ним летіли хмари, град і вогненне вугілля, і загримів у небеса Господь, і Всевишній подав голос свій, пустив стріли свої і розігнав їх, метнув безліч блискавок і розсіяв їх, і відкрилися джерела вод, відкрилися основи Всесвіту від заборони Твоєї, Господи, від подиху гніву Твого. Він простяг руку з висоти і взяв мене, і з глибокої води визволив мене. Він визволив мене від ворогів моїх сильних і від ненависників моїх, що були сильнішими від мене. Вони повстали на мене в час біди моєї, та Господь укріпив мене. Він вивів мене на простір і визволив мене, бо Він возлюбив мене. Господь воздав мені за правдою моєю і за чистотою рук моїх відплатив мені. Бо я зберіг путі Господні і не був нечестивим перед Богом моїм, бо всі заповіді Його були переді мною, і від повелінь Його я не відхилявся. Я був непорочний перед Ним і берігся, щоб не згрішити мені. І воздав мені Господь за правдою моєю і за чистотою рук моїх перед очима Його. Господи, Ти чиниш з милостивим милостиво, і з справедливим за справедливістю Його, з чистим за чистотою Його, а з лукавим за лукавством Його. Бо Ти народ поневолений спасаєш, і пиху гордих приборкуєш, Ти засвічуєш світильник мій. Господь Бог мій просвічує темряву мою, з тобою я перемагаю військо, з Богом моїм я через мур перейду. Бог мій, непорочні путі Його, чисте слово Його, Він оборонець усіх, що надіються на Нього. Бо хто Бог, крім Господа, хто захисник, крім Бога нашого? Бог підперізує мене силою, рівняє переді мною дорогу мою, робить ноги мої швидкими, як у оленя, і на висотах моїх ставить мене, привчає руки мої до боротьби, і м'язи мої робить, як лук мідний. Ти, Господи, даєш мені щит спасіння Твого, правиця Твоя підтримує мене, і ласка Твоя звеличує мене. Ти розширюєш кроки мої піді мною, і не хитаються ноги мої. Я жену ворогів моїх і настигаю їх, і не повертаюся, аж доки не знищу їх. Уражаю їх, і вони не можуть встати, падають під ногами моїми, бо Ти підперезав мене силою на битву, кинув під ноги мої тих, що повстали на мене. Ти повернув до мене спиною ворогів моїх, і я нищив тих, що ненавиділи мене. Вони кричали, та нікому було рятувати до Господа, але Він не послухав їх. Я розсіваю їх, як порох перед вітром, як багно на вулиці топчу їх. Ти врятував мене від людського заколоту, поставив мене на чолі народів, народ, якого не знав я, служить мені.
Лише почувши про мене, народи підкоряються мені, чужинці запобігають переді мною, навіть в укріпленнях своїх іноплемінники бліднуть і тремтять. Живий Господь і благословенний Бог, і нехай прославлений буде Бог спасіння мого. Бог, що відплачує за мене і підкорює мені народи, Він визволив мене від ворогів моїх, підніс мене над тими, що воювали проти мене, і від чоловіка неправедного визволив мене. Зате буду славити Тебе, Господи, між народами, й співатиму імені Твоєму. Ти велично спасаєш царя і виявляєш милість до помазаника свого Давида і роду його навіки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Навчився беззаконник грішити в серці своїм, нема страху Божого перед очима його, сам себе він обманює в очах своїх, ніби шукає гріхів своїх, щоб зненавидіти їх, але слова уст його неправда і лукавство, він не хоче навчитися чинити добро. На ліжку своєму він замишляє беззаконня, стає на недобру дорогу, не соромиться зла. Господи, милість Твоя до небес, істина Твоя понад хмарами, правда Твоя, як гори Божі, а присуди Твої, як безодня велика. Про людей і про тварин піклуєшся Ти, Господи. Яка велика милість Твоя, Боже, сини людські, під захистом крил Твоїх спокійні, вони живляться від достатків дому Твого, і з джерела солодощів Твоїх Ти напуваєш їх. Бо в Тобі джерело життя, в сяйві Твоїм ми бачимо світло. Нехай буде милість Твоя на тих, що визнають Тебе, і правда Твоя на добрих серцем. Нехай не наступить на мене нога гордині, і рука грішника нехай не досягне мене, бо впали ті, що чинили беззаконня, впали і не можуть встати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.